Ну що, ми вже розпочали наш другий стрімінг з Яремче. Ось ви можете стати частиною цієї камерки. Тому <laughs>
<laughs> Покажи блогера.
Да, до речі, вже всі в готелі знають, що ми стрімери. <laughs> Приходьте на стрім прямо зараз. Ми підемо купувати прапор, а потім поїдемо десь поїмо.
Ти про головного блогера ти забувся. Ну нема поваги, розумієш?
Нема.
Нема.
Зараз, чекайте. Що, ми пішки повернемося, да?
Це до мене доходить довго просто.
Да?
Доходить довго, да.
Ну що, ще завтра побуде помади все,
Я вже буду і щолкати, як горішки ваші шутки.
<laughs> Ну що, чат, здоров! Здоров всім!
Як це ходить до тебе туди на цей?
Як зайти сюди?
Ну, мала хоче.
Ну, у нас, якщо чесно, не дуже дитячий контент. Багато матюків всяких там.
Що в тебе?
Купа матюків, кури ми п'ємо.
Матюків багато там.
Та я ж так само теж помогу.
<laughs> Ну, я можу вам якось посилання дати, чи що?
Ну вам можна, дітям краще мені. Давайте.
Да, скинь, як там правильно.
Напишеш?
Давайте.
Ну що, чат, здоров всім. Здоров, нарешті змогли нормально розпочати. Коротше, ми повертаємося на ринок. Знову приблизно в такий самий час, але у нас лише одна ціль на сьогодні – це купити прапор. А потім підемо десь в місто, поїдемо на машині. Ми не зробимо таку саму помилку, як вчора, щоб не потрапити під дощ. Ми поїдемо на машині туди. Може, ми сходимо до набережної, якщо не буде доща. А потім підемо їсти в інший заклад, який нам Тура порадив. Ринок, ну ще воно ходять люди.
Мужик? Мужик топ, реально, ми сьогодні в басейні чуть не вмерли там з тим мужиком.
<laughs>
Реально, ми сьогодні в басейні, він того Нейтана, Нейтан, ко мне, ко мне, каже, іди сюди, давай тобі, каже, це в мене колбаса там є, дам тобі ковбаси.
Да, коротше, тепер вже весь готель знає, що ми стрімимо.
Тому що він отак от розмовляє на весь басейн і питав у нас, а ви стрімери, а ви блогери чи хто? <laughs> Ми кажемо стрімери, і ми це поясняли йому, і він на всю кричав, і оце всі, хто були на ліжаках в басейні, всі, блядь, чули.
<laughs>
<laughs> Тому що я не можу з того мужика.
О, бджола. Маша, там бджола.
О, боже, Філіп!
<laughs> Що там?
260 гривень сюди.
Добрий день. Ти вже готова прямо одразу брати?
Да, там 300. І там з гербом. Мені треба без герба. 260. Отлична тканина.
Ти подивилася по розміру, да, все супер.
Да, тільки що розкривала, так іменно нам треба закрити.
Тканина, як тобі подобається, да?
Ну, тканина нормальна. Що це за тканина? Ага, габардин.
Чи може хочеш пройтись ще? Бо ми вчора так цього і не зробили.
Так ми пройдемося, візьмемо прапор і пройдемося. Ну йдемо, пройдемося, зараз вернемося.
Зараз повернемось.
Ви ще не звертаєтеся? Вон дивись, яка рожева.
Завжди, Маша, ти приходиш на ринок, спочатку треба пройтись всюди подивитися. Ми причому кожного разу з нею це обговорюємо, особливо коли на продуктовий ринок приходимо, їй кажуть ціну 150% від ціни. Вона каже, беремо. Я кажу, давай пройдемося туди. Причому перед тим, як заходити на ринок, вона каже, ні, ми все, ми торгуємося, ми ходимо повністю, там, перше не беремо. І завжди каже, на перше все, давайте сюди. Я кажу, давай пройдемося. Тупо підходимо до наступної палатки зазвичай, і там вже майже в 2 рази дешевше. Що таке? Що ти крінж?
Да.
<laughs> Зайшла за камеру, я розкажу зараз. <laughs> Зайшла за камеру, показує на себе, каже, я крінж. І тільки що показала, щоб я не казав вам.
Ну, Філіп, тільки не кажи чого.
Що ти крінжуєш себе?
Да.
<laughs>
Доброго дня. А по чому прапор отой? 250.
250, да?
Угу.
А ну подивися, що він.
Це габардин? Це габардин.
250. Там скільки тобі казали?
Ага, 260.
Ну так диви, це вже тобі дешевше. То за скільки ви можете максимум віддати?
250.
250 не поступитесь? Менше, не? Ні? Ну пішли ще тоді подивимось.
Угу. Диви, яке тут бурлить.
Єбать, подивися, оце дощ пройшовся трішки.
Дощ.
Подивіться, оце вже страшно трішки.
Ага. Що, не лізуть на камінчики?
А реально, що вже по... А, бджола!
Ну, Філіп, тільки не дьорнайся, ладно.
Що вже по камінцях ніхто не гуляє?
Ошибку зробили.
Ти задоволена собою? Дивись, ось тут ще прапори.
Да.
Той сказав, що сьогодні нас буде купляти.
Да, а ми там просто ти. У вас цей за 300, да?
За 200 і за 300 є.
Оцей синій який красивий.
Синій 300. А ви за скільки хочете?
Да? А там у них 260 такий самий.
Я вам дам за 200.
Там за 225 ми тільки що домовились.
Ні. Це ви торгуєтеся, так?
Ні, не торгуємось, справді ходили.
260, якщо хочете, ми вам віддамо. Це гарний габардин.
Ну ми зараз туди підійдемо, бо ми пообіцяли, що туди повернемося. Нам там за 225 сказали.
Пообіцяли, до речі, ввечері, що ви нас купите, навіть не то, що повернете.
Ну ми ж сказали, що нам треба.
А ми не знали, що такі ціни.
Ми ж сказали, що нам треба походити, подивитися ще.
Ми не знали, що такі ціни.
Ні, ми жартуємо, дивіться, ми жартуємо, ми жартуємо, все нормально.
Пішли, сходимо туди. Ми до вас повернулися, бо пообіцяли, що повернемося, але нам там сказали, що за 225 можуть віддати в самому дальньому. Ну, може, ви нам за 240 віддасте? Ні? 260 і що, навіть за 250 не віддасте? За 250? Вже ладно, 25 гривень, це таке, це заради приліччя. Просто 25 гривень заплатили, щоб не втратити приліччя своє.
А треба його розверни, давай.
На, сховай.
Вам дякую.
Дякуємо, зі святом.
Гарного дня, зі святом.
Дивіться, яка краса, їбать.
Горно.
Що, ти довольна?
Да, довольна.
Стільки мені про цього прапора казала. Тільки ти казала постійно. Маша казала, що треба купити тканини дві.
Ні, ну я казала,
І самим зробити.
що треба атласний, типу, зробити, красивий.
А що ж ти не атласний купила?
Ну, бо він дорогий був би. Ти б не купив мені.
Чого?
Бо це атлас, він дорожчий.
Скільки він?
А можна якось цей звук виключити на 5 секунд?
Айстрол, дякую за розсапку.
Дякуємо, дякуємо.
Ну, це складнувато зараз. Тобі сильно важливо?
Да, мені не проговорити, тому що я запаялася. Не можу без настроєння хорошо.
Поїдемо зараз з вами смакувати якісь приколи.
Я кажу, що ми вже як ці. Ми вже як Шапік і Таня. <laughs> І Танечка. Тупо запускаємо стрім, ідемо кудись жрать. Ми після Києва перелякані.
А як ці типи виїдуть? А, вперед, через перед, через зад.
Да.
Нормально стало, реально, не як бидло.
Да.
Прикинь, виявиться, що тут окремі правила і сюди ставлять тільки долбойоби.
<laughs>
І нам за це колеса познімають.
Ти як вам Філіп в рубашечці?
Боже, це як мамка, реально.
Чого ви не кажете?
Купила мені рубашку цю на секонді. Точніше, в брендовому магазині.
Брендом це вообще.
Дивися туди.
О, пішли перейдемо дорогу, покажемо.
Оцієї штуки назва навіть якась є.
Да.
Називається паркан. Оця хуйня.
Оно, покажи.
Ага.
Хоч ви побачите.
Заглядайте туди.
А що там за рубашку хтось щось сказав? Як тобі красиво.
Да, всі сказали.
Ніхто не казав, всім похуй.
Скажіть, бо вам пиздець буде.
Так покажи себе, де красиво.
Задоволена? Ось, диви, як добре видно.
О, вау, ще там хатини ті.
Ну тільки так ми не вийдемо.
Конечно.
Ти, може, відкрий мапу?
Зараз ми так побачимо. Не увеличується більше. Блін. Це чат. Куда?
Що ти робиш?
Шукаю, де там може бути. Набережна, ось вона, блядь.
В піздарях звідси.
450 метрів пише.
Віддали карту на місці набережної. Отак.
Дивись, що скільки нам іти, пішли.
Це жопа повна.
Колись, коли ми з Марією тільки познайомились, вона мені постійно казала, що вона в картах так орієнтується, що просто пизда.
Охуєнно орієнтуюсь.
Вона казала, якщо десь ви знаходитесь, десь ми знаходимось, де треба подивитись по карті адресу, не дивіться, давайте мені, бо я прямо реально найкраще всіх орієнтуюся.
Заткнись. Я і так.
<laughs> І саме смішне, ну, зазвичай люди такого не кажуть. Люди там, типу, хтось орієнтується, хтось не орієнтується, хоча що там орієнтуватись.
Я вообще круто орієнтуюсь. 10 хвилин іти.
Ніхто ніколи не каже, що я найкраще за всіх орієнтуюсь. І прикол в тому, що Марія це казала, і прикол в тому, що Марія найгірше за всіх орієнтується.
Боже.
От реально, ви знаєте, що таке топографічний кретинизм? Це тупо про Марію. Вона реально стоїть, дивиться на карту.
Нет!
Вона <coughs> відкриває Google карту.
Філіпчик, це про тебе вообще-то. Це він піздиться один раз було, і він тепер завжди розказує.
Це було, це навіть Бабурехда каже, це було мільйони разів.
Один раз. Один раз це було.
Ти відкриваєш Google карту, і там є точечка, і оцей синім кольором показаний твій погляд. І ти бачиш, куди ти дивишся. Марія тупо дивиться в одну сторону, розвертається і пиздує, ну, вона дивиться в сторону точки, розвертається і пиздує в іншу сторону.
Ні, давай ти не будеш пизди, я піду додому. Піду в готель.
В готель ти його не знайдеш ніколи, блядь.
Не пизди на мене, да. Ти що, кончений? Все, 3 метри прочитав.
Ну, он залізничний міст, я бачу.
Ось все, нам сюди.
Опілля. Нам ще ж далі, правильно?
Ні, сюди.
Ти впевнена? Покажи, будь ласка.
Да.
Дай я подивлюсь карту.
Не надо мені дивитися карту, я сама.
Можна я подивлюсь карту?
Давай ти зараз не будеш дивитися, ти просто прийдеш на набережну.
Маша, ти мені кожного разу це казала раніше. А потім я стояв, блядь, намагався вивести нас звідти. З лісу, блядь. Мало того, що землю треба руками копати, блядь, ще з лісу знайти, як вийти. <laughs>
Ти дебіл чи що?
Кудись веде мене, непонятно куди. І оце вона постійно так не показувала карту. Казала, я сама знаю.
Зараз побачиш, зараз побачите всі, які в мене топографічний кретинізм. Те, що він мені приписує.
Ні, ну я ж тобі не розказую, що в тебе він зараз. Я кажу, що колись було точно.
Да.
Диви, які скульптури тут. Це якісь відомі олені чи просто?
Не знаю, треба сфоткати на всякий случай.
<laughs> На всякий случай.
Ніколи не знаю, що це за важливі такі олені. Це як історія про...
Ну, коли з відомою людиною хтось фоткається.
Це як з білим фоткаються, на всякий случай.
Да.
А це, я навіть не знаю, як він підписаний. А може ці олені теж як Болто здійснили якийсь такий подвиг?
Наприклад, побудували набережну.
Да. Притащили сюди камні.
Пахне коров'ячим гавном. Ну правильно йде, мабуть. О.
Єбать.
Диви на ці скали, оце. Що то за кирпичі там? Хто повтикав туди кирпичі?
Пам'ятаєш, я дивився канал про чувака, який на джипі їздить в Ренглері з собакою.
Да. Да.
І він оце отакі місця обирав собі для кемпінгу. Ну і просто мовчки з собачкою їздив сам на кемпінги, залишався там в палатці. І оце я, блядь, завжди мріяв на таке місце приїхати десь з палаткою.
Тут головне не наїбнутися.
І воно тупо так само і виглядає. Ну тільки той чувак десь в Австралії.
Надо якось спуститися, але не наїбнутися.
А це у нас.
Може, там можна обійти і не наїбнутися. Типу, скользко, бачиш?
Бля, клас. Заплив будемо робити? Боже, з собачкою, Маша.
Ні, ну тут нема течії.
Ну ти зараз на каменюці послизнешся.
Да, що там із каміння таке побудоване? Вдалині, бачиш?
Це язичницькі прокляття.
Да, я знаю. Ну там все красиво.
Да. Тут чисто заплив робити. Що, ти вже йти хочеш? Можемо посидіти айкос, да, покурити.
І давай тут сядемо покуримо чуть. Тут чи де?
А ми там далі ніде не пройдемо.
Давай далі попробуємо.
Я тут впаду зараз.
Ні, не надо.
Ні, не впаду, дивись. Трюки. Опа! Паркур. Був би в капцях, зараз б туди попиздячив би. Візьми, будь ласка. Я не можу навіть розігнутись.
Стой!
Боже, яка тупість.
Ой, написано вокзал, як ти й казав. А ось варенична.
Ага. І що ми? В вареничну підемо?
Ні.
Чи по вареничку клацнемо? Що кривишся?
Не знаю, а що, підемо вареники класити?
Я хочу посидіти на лавочці. О! Це моє.
Ай, ні.
<laughs>
Блін, я хочу пісати. А ну на, Нейтана, я пішла в вареничну пісяти.
Ага, я знаю тебе. Піде вареника клацати.
Вареники клацати, так я піду вареники клацати.
Ну, в якомусь сенсі так і буде, да?
<laughs>
Молодець. <laughs>
Диви. Вареники 11 штук порція з капустою. Я б з лівером захавала і з картоплею та сиром. З лівером і з картоплею та бринзою я б захавала.
22 штуки хочеш?
Ні, можемо одні з них поділити.
А може там можна і так замовляти, типу.
Ми можемо три, ні, ми можемо з тобою три замовити і одну на двох. Получається, ну.
Так ти хочеш зараз сюди?
Ні, да. Дай стой, я подивлюсь, зайду, що там. В той штучці, куди ми хочемо. А поки контент.
Але то вже таке. Ні, ну зараз виправдання. Зараз у нас дідовський контент, бо у нас дідовський відпочинок. І вам теж, чат, іноді це корисно буде.
І ми діди.
Не тільки оці ігри ваші вонючі грати.
Молодіжні.
Ідіть воно траву трішки потрогайте. Отут от.
Санаторій, блін, хочеться.
Ну ось у нас санаторій у Тремб називається.
Викидай його вже.
У Тремби, бо у нас тільки один тремба.
Дивіться, можна вместо трави ще квіточки потрогати. Це взагалі заряд красою. Ой, подивися, там усі лиці.
Їбать.
Боже, як красиво. Надіюсь, видно вам, що я зараз буде видно. Красиво. Ось лучше видно, там кущі закривали, знімеш зараз.
А господи, Маша.
Це Айкос, да. Це все Філіп підіймався на гору. Це коли Філіп на Говерло підійматиметься, то там на Говерлі теж таке здійматиметься, тому що буде Айкоса багато.
Ам?
Приїхали, Кіті. Зараз будемо виходити 3 часа отсюда з цієї машини. Ох! Мені треба чарочку срочно бахнути, і мене попустить зразу, навіть кушать не треба, а потім можна ждати їжу. Я вам відповідаю. Я відчуваю. Я знаю, що мені треба.
Ключі забрала?
Ну,
Понимаешь, прямий ефір, ми продовжуємо нашу тематику. Нема, тільки вже не знімайся.
ми вас встретили все одно.
А ви звідки? Ви з Колиби?
А вот тут он.
А нам треба Красна Садиба, ви не знаєте?
Да вот.
А це одне й те саме?
Це від них, типа, да?
Да.
Отаке тут. А, чи може.
Ведеться у вас трансляція?
Да, ви не проти?
Бомба. І що це? Присідаєте щось трошки?
А?
Все? Присідаєте?
Присідаємо?
Ну, на двох місце.
А, я думаю, чекаю дружину, що вона скаже. Зараз скаже, не, все не те.
Йде, походу.
Ключі у тебе? Ой.
Чат, ви замурзались. Ідіть сюди, я вас витру.
Що їли вже? Майонез з пачки висасували.
Чи згущенку.
Я не засасував вас.
Засасував і гланди показував.
Що, можливо, вам щось порадити?
А мені відразу сказали, тільки що на виході журавлина, настоянка якась у вас є, чи що там є.
Є настоянка, є багато різних. Вам якусь легше, слабше?
Мені сказали, що сильніше. Да.
Сильніше? Давайте, що, гуцульської сльози хочете?
Давайте, да.
55
55 грам?
градусів.
Градусів?
<laughs>
Ну, я от одну таку, одну-дві максимум.
А для вас?
А колу можна? Є коло у вас?
Кола, ви за кермом, так?
Да.
Да.
Я вам співчуваю. <laughs> Свято там, то все, за кермом.
Да, зі святом вас, до речі.
Вас також. Да.
А скажіть, не дуже мало, бо мене щось налякала Марія.
Та зараз по солодкому можна ще вдарити, у нас дуже смачне солодке, там млинці, то все, там чизкейк гуцульський, ну це...
Да, ну добре, добре, давайте.
Вже траснули, поновляємо ще.
Дякую.
Да, будь ласка.
Поновляємо. І як заїхало все чітко?
Чи може пізніше трішки, може пізніше.
Отлично. Ні, хай буде зараз, я
Одразу?
Та що під їду якраз,
ж не зараз
Дякую.
будь ласочка, то на яловичина, бринзочкою посипайте це
його. Да. А,
Ага, дякую.
обов'язково. І поновляємо вам ще півсоточку.
дякую. Да.
А ви ще будете щось по напоях?
Дякую.
А, поки ні. Поки нічого.
Поки ні. Чітко. Дякую. Смачного вам.
Дякую вам.
Отаке.
А ти бринзочкою посипав?
Зараз посипаю.
Боже, які голубці смачні.
Опа.
Блін, в тебе теж класне блюдо, звісно. Мені аж обідно. Трошки.
Що-що?
Ми вернемося сюди, я буду таке блюдо заказувати собі теж.
Тобі обідно, що ти таке не взяла? Так ти голубці подиви, які взяла.
Угу. Ну, в тебе дуже цікаве, а в мене обичні голубці.
А чого це я гнида по буряк?
Кажуть, питайте у офіціанта, чи буде він голосувати за Лебіговича. Я спитаю. Спитай? Дай трошечки. Боже, диви, як вона рветься. Боже, і тут бринзочки, і пюрешечки. Це вообще, дивіться на це м'яско. Воно аж рветься.
Будь ласочка. Як? Я бачу, що вже встигли скуштувати.
Дуже
Дуже
Смачно.
смачно.
смачно, і це, і це, да.
Так, так.
Ми вже
А ви скажіть,
На здоров'я.
один у одного.
а за кого ви будете голосувати? За Лебіговича будете голосувати?
В смислі, за кого голос?
Та це прикол такий, не звертайте увагу.
Це...
Це.
Та ви кажіть, тут можна купити голос.
Напишіть Лебігович в інтернеті, побачите.
Лебігович, а це, походу, Лебігович сидить, та?
Да, це лучший кандидат. Ні, ні, не він.
Давайте зараз. Секунду, зараз я вам все скажу, відійду трошки,
З тебе чат
Ага.
не нависав.
весь час тебе крінжує.
Це новий тренд.
Я коротше, я не це.
Це новий тренд.
Я ж не тіктокер, то саме на тіктока нема, щоб ви собі розуміли.
Ну, ми вас посвятили в тренди.
Я такий. Я собі.
Але я думаю, що ви зараз почули, ви зараз дуже багато де почнете
Будете
Я
бачити це.
зустрічати.
простий пацан там з села туди-сюди, але.
Та ми теж прості, просто десь вони.
Я бачу. <laughs> Надзвичайно прості.
Дуже просять, щоб ми вас показали. Ви можете показатись?
Да.
Можемо? Да.
Слава Ісусу Христу! <laughs> Добрий день!
Ось.
Аудиторія. У вас велика аудиторія?
Зараз 321
320 людей.
О, добрий вечір, добрий вечір.
людина.
Приїжджайте в красну садибу, звертайтеся до Назара або до Тараса.
Приїжджайте.
Не пожалієте. <laughs>
Філіп каже, що ви сюди підсипаєте, бо я вже розхвалюю 3 години ваш заклад.
Ми? А, то ми типу сипемо всю дорогу щось. <laughs> Але як коли <laughs> просто. А вам поновляємо?
Давайте останню.
Ні, досить, досить вже.
Та останню.
Та досить вже.
Та останню.
Та вже досить.
Та давай останню і додому поїдемо. Третя.
Та то, типу, три сам Бог велів.
Давайте останню. Да, три.
Ну бери, бери.
Типу.
Да. Да. Бог любить трійцю.
Так.
Все.
Все забрали?
Да, все. Пішли.
Диви тупо телек який.
Що?
<laughs> Телек, я просто чат розвернув отак от. Реально йду, як то телек дивлюсь.
Це що?
А що, не хочеш самокат?
Це вікінги, у них війна починається. Вікінги, коли у них війна починається, то вони так роблять в трубу, в трубу.
Ти вже зі своїми серіалами взагалі.
Пушинка. Легка на підйом.
Блять, не можу влізти.
Що, чат, треба було не запускатися, да?
Скучний стрім.
Та не змогли.
Стрімери розлінилися.
Стрімери не змогли. І не змогли.
Що не змогли?
Ми не змогли стрім провести.
Що не змогли?
Нормальний. <laughs> Сміюсь.
Заметно. Все.
З Днем прапора!
Всім добраніч, всім окпок.
Всіх любимо і цілуємо.